Вітаю, танкісти! На зв'язку Ataman. Сьогодні у нас на календарі четверте вересня, World of Tanks вийшло оновлення один двадцять шість, додали купа всього, а особливо додали нові перки членам екіпажу. І гравці почали думати і питати, що ставити на який клас техніки, що ставити, щоб була пушка танка, а не якийсь там каракатиця. Тому це відео я пишу саме для вас, щоб потім не було таких запитань, щоб всі грали комфортно та з задоволенням. Для цього відео я обрав чотири техніки, чотири типи техніки. Це у нас середній танк, П Т САУ, важкий танк та Л Т. Для кожного типу ми попутно чітко пройдемося по кожному перку, та я вам розкажу, що треба ставити для комфортної гри. І так, перейдемо до П Т САУ. Спочатку почнемо з неї. У кожного члена екіпажу буде три головних перки, які треба буде прокачувати обов'язково першими. У командира, наприклад, цими трьома перками є бойове братерство, ремонт та гострий зір. Мають бути прокачані на будь-якому типу техніки, будь це штурмовий тяж або це кустова ПТшка. Далі, прокачавши три головних перка, ми переходимо до додаткових. І так, у нас тут є три нових перка. Це у нас практичність, екстрені умови та координація. Беремо ми, наприклад, для якогось Е три збірку П Т САУ, да? Тобто одразу ми звідси відкидаємо маскування і відки-, вики-, це, відкидаємо наставника, бо Е три у нас ПТшка не дуже критуємо, тому наставник тут не буде дуже прям кстаті. Звукова розвідка — це теж такий перк п'ятдесят на п'ятдесят. В деяких моментах він вам і врятує життя, а в деяких і ні. Тому таке, не на всі бої. От перк, який я точно рекомендую сюди ставити, це перк координація. У разі повного вивчення збільшує швидкість зведення на дванадцять з половиною відсотків на п'ятнадцять секунд після виявлення машини супротивника. Що це означає? Ви приїжджаєте, наприклад, на якусь гору Малинівки, вам світиться перед вами якийсь Type п'ять Heavy, у вас коло отаке, на дванадцять з половиною секунд час зведення зменшується, і ви швидко зводитесь і даєте влучний постріл. А противник, який не має цього перку, він буде, ну, на секунди дві-три зводиться дольше вас і може навіть не попасти або не пробити. Хоча, знаючи нашу точність, навіть ці перки, я думаю, не будуть допомагати. Далі, другий перк, який я точно рекомендую ставити, це екстрені умови. Це перк розмін, тобто для танків з великою бронею, з великими очками міцності. У разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на п'ять відсотків на п'ятнадцять секунд після отримання шкоди від вашого супротивника.
Буде дуже зручним на якихось е, важких мастодонтів. Дали тичку, прийняли, ефективність екіпажу покращили, КД покращили, все покращили, знову дали тичку і так розміном. Буде корисно на штурмових тяжах, на штурмових ПТшках. Ну і так як ми лишилися маскуванням, сюди можна поставити практичність, яка дає при повному вивченні знизить час підготовки спорядження на десять секунд. Зараз у нас великий ремкомплект кидешиться ще хвилину шістдесят секунд, так буде кидешити на п'ятдесят чотири секунди. В деяких моментах це, звісно, сильно вирішувати не буде, але в деяких моментах, наприклад, заїхати за кут потрібно, або переїхати, швидко знятися з катка може десь врятувати. Тому отакі перки: бойове братерство, ремонт, гострий зір, екстрені умови, координація і практичність. Далі переходимо до навідника. Тут ж головними перками є бойове братерство, ремонт та плавне обертання башти. Що тут у нас знову є? Швидке зведення, концентрація, ну і в принципі все. Що я сюди рекомендую ставити? Є такий перк снайпер, дуже недооцінений. На якихось барабанах або точних танках скорострільних дуже буде сильно впливати при ПВП, на дальній дистанції, взагалі в будь-якій ситуації бою. Я його рекомендую ставити після цих трьох головних, просто тому що він вам дуже часто буде рятувати життя. Наприклад, вибивши комусь там Б К, вибивши комусь топлівні баки, ви це бачите, ви не боїтеся їхати на цей танк, взриваєте його, підпалюєте, ну і виходите переможцями в цьому ПВП. Далі перком я рекомендую качати у разі повного вивчення збільшує швидкість зведення і швидкість повороту башти на два з половиною відсотка. Швидке зведення. Просто покращує вам стабілізацію та час зведення. В принципі, на якихось танках, яких розкид є добрим, а час зведення дуже-дуже буде корисним. Наприклад, на ті ж самі ПТшки без башти. От швидко, як у нас показується на малюнку, швидко розвернуться та дозвестися. І концентрація — це у нас перк, який при повному вашу стоялу, ви, ви стоїте в кустах, в кущах, і розкид гармат нерухомої машини зменшиться на три з половиною відсотка. Також буде дуже добре на таких снайперських ПТшках, як Гриль, Стерва, або на снайперських СТшках Леопард, К дев'яносто один, на яких ви півбою стоїте в кущах. Перк, кстати, починає діяти після трьох секунд, після того, як ви зупинилися. Тобто ви зупинилися, три секунди почекали, і цей перк почав працювати. Е, в принципі, по іншим перкам, майстер зброяр тут, якщо у вас прям супер м, критуєма гармата, то можна сюди поставити. Злопам'ятний він Ну, він не прям, що у нас є прям якимось дуже перком корисним, тому він теж так відпадає на другий план. Маскування це, ну, на ті танки, якщо у вас дуже прям погане маскування у вашого середнього танка. В принципі, маскування можна замінити на швидке зведення. Тобто, якщо ви СТшка, то я впевнений, у вас швидке зведення буде добре. Ви просто міняєте ці два перки екіпажу місцями. Механік водій, бойове братерство, ремонт, плавний хід, покращуємо максимальну точність. Тут же перки чисто для якихось повільних танків. Віртуоз, покращивши ваш обертання вашого корпусу. Майстер тарана — це якщо вам хочеться комусь зламати лице тараном, в принципі, дуже такий фановий перк. Надійне розташування. Корисне тільки, якщо дуже багато по вам шмаляють е, фугасами. Тобто на якісь бабахи там буде дуже добре ставити, або на інші картонні танки. Ну, в принципі, не для всіх. На та цей знавець двигунів у разі повного вивчення збільшує максимальну швидкість машини вперед-назад на один кілометр. В принципі, небагато, ну лишній кілометр просто за те, щоб прокачати цей перк, буде корисно отримати. Тобто у механіка водія буде корисно поставити бойове братерство, ремонт, віртуоз, плавний хід, знавець двигунів. Е, і тут вже на вибір: майстер тарана або король бездоріжжя. Це якщо ми граємо на важких танках. Якщо СТшка, то ставимо маскування. СТ, ЛТ, тільки маскування. Радист тут же цікавіше. Бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення. І тут є два корисних перка. Перший перк — перехоплений сигнал, ви лампочку ловите на секунду раніше. Тобто так у нас лампа з'являється через тринадцять секунд, а так буде з'являтися у вас за дванадцять. Тобто раніше получите інфу о лампі, раніше втече з позиції. Далі є такий перк встановлення перешкод. На одну секунду раніше відсвічуєтесь від противника. В принципі, теж є перк дуже корисним для ЛТ. Взагалі оці два перка є корисним для ЛТшок. Наприклад, щоб вас не взірвало на початку бою. І є у нас перк пліч-опліч. Тобто, якщо ви стоїте поруч з противником, ваші, е, ваш екіпаж получає бонус два з половиною відсотка. Дуже корисно при якихось важких танках П Т С А У, які грають в притулі біля свого совзводного або просто звичайного союзника. Тобто, якщо ми граємо на ЛТ, бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, перехоплений сигнал та встановлення перешкод з маскуванням. Якщо ми граємо на тяжі, бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, пліч-опліч, перехоплений сигнал та пожежогасіння. В принципі, такі перки. І заряджаючий у нас лишається, це у нас бойове братерство, ремонт, безконтактна боєукладка, інтуїція. Оці чотири перка тут будуть саме головними. Також додаються тут Два перки, які я рекомендую ставити, це ідеальний заряд, покращує швидкість польоту снаряда на десять відсотків, та ближній бій буде покраще, ну, буде дуже добрим танкам, які грають в притулі, тим ж самим тяжам або ПТшкам е, першої лінії. Тут ще є такий прикольний перк поліпшення боєкладки. Він зменшує на два з половиною відсотка середній поріг середньої шкоди або пробивання. Тобто так у нас в грі є плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, у вас буде плюс-мінус двадцять три відсотки. Я думаю, за тринадцять років в грі ми вже привикли за ці двадцять п'ять відсотків, тому якщо якісь там два відсотки е, упадуть, то це не сильно якось повлияє, ми це не сильно якось побачимо. Тому я би цей перк би відніс до одного з таких непотрібних. Якщо ви граєте на тяжу або на штурмовий П Т, ремонт, бойове братерство, безконтактна інтуїція, ідеальний заряд та ближній бій. Якщо граєте якась ЛТшка, бойове братерство, ремонт, маскування, ідеальний заряд та безконтактна боєукладка з інтуїцією. В принципі, отакі перки. Якщо дивитися, наприклад, по якимось легким танкам, СТшки або Л Т, тут ставимо такі перки, як у вас, як у мене на екрані. Радіоперехоплення, перехоплений сигнал, професійний зв'язець. От такі три перки будуть дуже корисними. Це у нас навідник плюс заряджаючий, тут ставимо такі перки. Це ставимо на точність плюс маскування, бо ви все-таки ЛТшка. А <clears throat> механік у нас ремонт, маскування, плавний хід, віртуоз та знавець двигунів. В принципі, якщо ви прям боїтеся получати фугасів, замість знавця двигунів можете поставити надійне розташування, що вам менший урон по, по модулям прилітав, або якщо, наприклад, ви ганяєте на якомусь єбері, щоб випадково не впасти зі скали, получити менший урон від падіння. В принципі, отакі перки. Сподіваюся, відос вам був корисний. Затягнувся він щось аж на одинадцять хвилин, думав, запишу скоріше, але захотів все чітко розказати. Сподіваюся, відос, ну, <laughs> корисний був, таких питань вже буде менше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую всім за перегляд. З вами був Ataman. Стріми кожного дня. Всім